Налагодили бізнес, поки відбували покарання. На Прикарпатті викрили злочинну групу, яка займалася контрабандою наркотиків за кордон. Організували схему двоє ув'язнених з Коломийської виправної колонії. До незаконної діяльності фігуранти залучили ще трьох спільників, які перебували на волі. Отримані за наркотики гроші зловмисники спрямовували до так званого общака.
Поліцейські встановили, що організатори контролювали усі процеси, розподіляли ролі між учасниками групи та визначали їх обов'язки. За їх вказівкою, члени групи на волі незаконно купляли наркотичні засоби. На придбання наркопродукції кошти виділяли організатори. Надалі спільники маскували заборонені речовини у посилки та відправляли за допомогою міжнародних поштових відправлень за кордон. Чергову партію, яка прямувала до США, правоохоронці виявили на одній із митниць.
Так званих клієнтів підшукували організатори. Зокрема, отримувачем наркотиків був мешканець США. Він регулярно поповнював тюремний общак. Злочинна група постачала йому пігулки Субутекс, що містять наркотичний засіб бупренорфін.
Перед відправкою наркотики приховували серед речей та продуктів. Грошові розрахунки між ув'язненими організаторами та їхніми спільниками на волі відбувалися через банківські картки їхніх родичів. Правоохоронці викрили злочинну групу на відправці за кордон чергової партії пігулок, які вони приховали під виглядом посилки з автохімією. Двом організаторам та трьом співучасникам повідомлено про підозру в закінченому замаху на контрабанду наркотичних засобів, вчиненому організованою групою. На зловмисників очікує від 10 до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Усім підозрюваним суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх причетних осіб. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402. Врятували людину та ще шістьох евакуювали. У Городенці трапилась пожежа у житловому будинку. Горіла квартира в одній із п'ятиповерхівок. На місце події одразу прибули рятувальники. На той час оселя була повністю задимлена, а власник знаходився на балконі.
Рятувальники одягли чоловікові рятувальний капюшон саморятівник, щоб запобігти отруєнню продуктами горіння, вивели чоловіка на свіже повітря та передали медикам. Також вогнеборці евакуювали 6 мешканців з квартир, що знаходилися на п'ятому поверсі будинку. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу речей домашнього вжитку було ліквідовано за лічені хвилини. Причина пожежі наразі встановлюється.
Пожежа двоповерхового будинку трапилась у селі Микуличин. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували займання будівлі на площі 100 метрів квадратних.
Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців на пожежі врятовано будівлю, в якій виникла пожежа, та поруч розташований житловий будинок.
Постраждалих на місці пожежі немає. Ймовірною причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації котла на твердому паливі. До ліквідації даної пожежі було залучено 26 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки. Щоб запобігти виникненню пожеж в житлі громадян, необхідно неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки. Обов'язково слідкувати за справністю електро- та газових приладів, а також пічного опалення. Ніколи не залишати їх увімкненими без нагляду, не перевантажувати електромережі.
У випадку пожежі, наголошують рятувальники, слід негайно телефонувати 101 та не панікувати. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.
На фронті необхідні люди вмотивовані. У цьому переконаний 38-річний франківець Дмитро Гуйван. Він працював будівельником та минулого року у червні вирішив приєднатися до війська. Єдине, про що шкодує чоловік зараз, це те, що не зробив цього раніше. Спочатку, каже воїн, пройшов злагодження у Рівному, потім відправився на навчання в Англію.
Я людина, яка тільки мурувала, так, або робила там якісь ремонти, і тут мені дають автомат, добрий вечір. <laughs> Ну все, нічого, полегенько розбирали тактику, медицину вчили. Я був на саперних, там хтось був на снайпера, хтось ще на когось. Ну, голландці нас так старалися вмістити в 38 днів свою піврічну програму. Хоча самі потім визнавали, що в них от звичайний солдат там півроку то вчить.
А далі повернувся в Україну, приєднався до Львівської 103-ї окремої бригади ТРО. Вони відправилися на Курський напрямок, де Дмитро воював стрільцем-гранатометником.
Всюди стріляють, каби зустріли нас в 5 ранку, коли ми приїжджали на позиції. Війна важко, складно, все взривається, все літає. Перший страх. 2,5 сутки я не спав взагалі, а потім там знайомий в мене був, він включив мені AC/DC і сказав: послухай, я тоді заснув перших 3 години виспався.
Вже за тиждень напружених боїв на Курщині Дмитро отримав поранення. Чоловік розповідає, протипіхотна граната поцілила прямо під ноги, внаслідок чого йому перебило коліна.
Просто дві ноги перебило, мене спас рюкзак, і в мене була хороша амуніція, тобто голову мені не зачепило. Ну, єдине, що осколок в плече ще попав, я його сам витягнув. Але ноги просто от, перебило мені два коліна, стопу розбило. Ну, це ще раз, снаряд був протипіхотний, і мені повезло, бо якби був бронебойний або ще щось, то від мене би вряд ли щось лишилось.
Дмитро проходив лікування в різних медичних закладах країни та переніс кілька операцій. Наразі він знаходиться в Івано-Франківську. Та за побратимами сумує досі, хоч більшості вже немає в живих.
У мене є спільна фотографія, я завжди дивлюся, я знаю, в мене є прапор з їхніми розписями. Тобто, ну, ми були як сім'я. Головне там не триматися друг друга. Це, ну, коли ти в розсипну, то нема того. Основне так, люди. Люди це Ти боїшся там щось зробити, бачиш там, спитайся, або не можеш спитатися, тебе знайдуть, хто там підтримує, хто покажуть. Тобто в цьому плані я рахую, що ну, в мене таких, щоб там якісь там були такі випадки, не було такого. У мене всі були хлопці відповідальні. Царство Небесне, багатьох їх нема, але вони всі були, вони знали, що вони роблять, як вони роблять, і де ми є, перебуваємо. Це саме основне.
Дмитро впевнений, перемога обов'язково буде, і вона залежить від кожного свідомого громадянина. Хтось заради цього ризикує своїм життям та здоров'ям на нулі, а хтось повинен жертвувати своєю працею в тилу, аби зберегти українську єдність. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Забезпечити захисників надійним джерелом живлення в найскладніших бойових умовах. У Франківську функціонує підприємство портативних зарядних станцій. Віднедавна компанія запустила унікальну лінійку пристроїв, названих на честь видатних українських жінок – Любові Панченко, Дарки Гусяк, Олени Степанів та Христини Алчевської. Креативна директорка Тетяна Король каже, ці жінки боролися за свободу, творили історію та надихали цілі покоління, а тепер заряджатимуть сучасних воїнів.
Ідея прийшла мені з глибини душі, тому що я дуже захоплююся історією, українськими жінками, в принципі. Вони мене надихають, особливо після повномасштабної війни я зрозуміла, що жінки – це є дуже важливий тил для чоловіків. Власне, і наші станції присвячені жінкам, які були важливим тилом колись. Звичайно, у нас зараз в планах також кілька колаборацій з... Ми працюємо над тим, щоб підключити Примаченко для розмальовки наших корпусів. Також ми працюємо над колаборацією з Ліною Костенко.
Наразі на підприємстві працюють чимало внутрішньопереміщених осіб, серед них і харків'янин Віталій. Чоловік каже, нині є головним інженером, і це для нього не просто робота, а місія в житті, яка є важливою для перемоги.
Працевлаштування відбулось майже випадково. Я просто шукав роботу по своїй спеціальності, бо я радіотехнік за освітою. Закінчив Харківський військовий університет, капітан запасу. І дуже цікаво було побачити виробництво, яке працює для військових, тобто, ну, можна сказати, працював майже як для себе. У нас тут зібралася цікава компанія, ми називаємо збірною України, бо тут представлені і Херсонський регіон, Каховка, є з Донецького напрямку були у нас люди. І почали вдосконалювати те, що було.
Загалом виробництво випустило вже понад 3,5 тисячі пристроїв, понад сотню з них відправили захисникам як волонтерську допомогу.
Наша робота починається з 2016 року, коли ми почали масштабно розвивати мережу магазинів «Електросила». Під час повномасштабного вторгнення ми шукали себе як інженери, щоб створити якийсь якісний і гідний цей проект для допомоги наших військових. Тобто ми починали цей проект з ідеєю: раз ми тут, значить ми маємо передати частинку дому їм.
нашим захисникам. Ми зупинилися на зарядних станціях, так як ми там себе можемо реалізувати максимально надійно і максимально швидко це масштабувати в розмірі, потрібному для наших захисників.
Підтримка місцевого бізнесу, особливо спрямованого на допомогу ЗСУ, є пріоритетом для Івано-Франківська, каже міський голова Руслан Марцінків.
Ну, сьогодні ми на такому особливому підприємстві, виробництві, невеличкому бізнесі, але який працює для потреб Збройних сил України. Це, зокрема, ми бачимо зарядні пристрої для наших військових і не тільки. Тому цивільні оплачують, а військові мають знижку, а також велика кількість волонтерської допомоги. Тому цікаве виробництво, виробництво Івано-Франківську, виробництво, яке пов'язане з забезпеченням наших захисників. І я рекламую таке виробництво, бо воно має якусь родзинку, і воно має дуже велику потребу у сьогоднішній час. Бо війна триває, ми не знаємо, скільки вона буде тривати, і потрібно допомагати.
Віталія Ковач, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Грип та ГРВІ атакують франківців. За останні кілька тижнів рівень захворюваності значно збільшився і кількість хворих продовжує зростати. Така ситуація, пояснюють медики, традиційна з року в рік, адже в останній місяць зими віруси найбільше й лютують. Утім, цього епідсезону грипом усе частіше почали хворіти саме діти.
Це є небезпечно, тому що грип може викликати ускладнення і досить такі важкі складні ускладнення. І ще раз нас це переконує в тому, що необхідно вакцинуватися. Вакцина уберігає дитину від важкого перебігу грипу, від ускладнень, ну і відповідно від якихось летальних наслідків. Тому це необхідно робити. Навіть станом на зараз вакцинуватися від вірусів поточного сезону ще можна, тому що вакцина діє до кінця травня. І так як ми бачимо зараз підвищення рівню захворюваності на грип, то можемо ще спокійно, якщо, наприклад, є показання, якщо в дитини знижений імунітет, якщо вона є в групі часто тривало хворіючих діток, спокійно можемо дітей зараз вакцинувати.
Серед характерних симптомів цього вірусного сезону є й виснажливий сухий кашель, який може тривати і кілька тижнів. При цьому жодних інших проявів хвороби немає. Та ігнорувати його, наголошують медики, не можна і застерігають від самолікування. Окрім того, нині виявляють і так звані безсимптомні пневмонії.
Це є прояви респіраторно-синцитіальної інфекції, тому що це є, власне, вірус, який уражає нижні дихальні шляхи. І от такі німі пневмонії, вони дійсно розвиваються. І друга частина німих пневмоній – це коронавірусна інфекція, тому що коронавірусна інфекція станом на зараз Ми не маємо, на щастя, того важкого дельта-вірусу, який проявлявся з клінічних проявів, з температури, з важкого перебігу. А та коронавірусна інфекція, яка є зараз, от вона, власне, дає такі німі пневмонії. Тому обов'язково необхідно звертатися до лікаря для того, щоб лікар послухав легені. І оці німі пневмонії, вони дуже добре вислуховуються, тому що там є ослаблене дихання або в тих ділянках є відсутнє дихання.
Тож медики вкотре наголошують, не варто нехтувати не лише вакцинацією проти грипу, але й щепленнями проти коронавірусу, особливо тим, хто у групах ризику. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Взяти патологію під контроль і жити повноцінно за умови правильної діагностики та грамотно підібраного лікування. Щороку у другий понеділок лютого світ відзначає Міжнародний день боротьби з епілепсією.
Епілепсія – це є хронічне захворювання головного мозку, яке виникає внаслідок надмірного перезбудження нейронів, клітин головного мозку. Вона характеризується наявністю епілептичних нападів, і ці напади можуть бути дуже різними. Зазвичай, всі ми знаємо, найпоширенішими є великі напади, коли людина втрачає свідомість, падає, це може супроводжуватися мимовільним сечопуском, прикусом язика, виділенням піни з рота. Але насправді приступи можуть бути дуже різними. Можуть бути напади епілепсії, можуть проявлятися посіпуванням, посмикуванням кінцівок, можуть проявлятися короткочасними підвисаннями, можуть проявлятися епізодами дежавю чи, наприклад, змінами поведінки, галюцинаціями.
Епілепсія проявляється по-різному у кожної людини. Частота, тривалість та типи нападів можуть значно відрізнятися, тому важливо розуміти індивідуальні особливості пацієнтів. У 27-річної Олесі Токарук, що консультується у неврологічному відділенні ОКЛ, перший приступ стався у 15. Саме тоді вона й дізналася про свій діагноз. Зараз жінка працює та веде активний спосіб життя.
Ну, заважає, тому що я їх ніяк не відчуваю, ці приступи. І це може статися в будь-який момент. Вдень, вночі, на роботі, вдома. Треба знати, як надати допомогу, напевно, при приступі. Тому що колись, <clears throat> коли в мене тільки почалася епілепсія, мало хто знав, як надати першу медичну допомогу. Там, коли заціпеніння, там ложки пхали, <clears throat> щоб щелепа не напружувалися ці м'язи. Треба просто знати, як надати першу медичну допомогу і все.
У іншої пацієнтки Наталі Капітанчак хвороба проявлялась від самого народження, а перші напади стались у 8 місяців. Через їх частоту жінка наразі не працює, займається вихованням 9-річної дитини.
На роботі я робити не можу. У мене дуже часті приступи. Дуже багато їсти вже дечого не можу. Це все впливає. Ну, наприклад, лягаю спати, я не можу спати горілиць. Такого. І навіть не можу обернутися. Щось можу, вже може бути приступ. Я повар. Вчилась була на поваря.
Ну, я це люблю, але це не можна <laughs> робити, бо можна впасти на кухні або, ну, попектись, щось таке. Це ні, я вже не працюю.
Лікарі кажуть, епілепсія досі залишається стигматизованою. Навколо неї багато міфів, які важливо розвінчувати, адже людей з таким захворюванням чимало. Звертатись за медичною допомогою та не ігнорувати характерні симптоми вкрай необхідно, адже за умови правильної діагностики та лікування у 70% випадків людина може жити без нападів.
У нашому відділенні проводиться діагностика епілепсії. У нас є добовий моніторинг ЕЕГ. Це саме найсучасніша методика на даний час, яка дозволяє нам вчасно продіагностувати і поставити правильний діагноз. Для того, щоб до нас поступити на таку діагностику, що потрібно? Потрібно скерування від сімейного лікаря до невропатолога. Невропатолог визначає вже, на який пацієнт має день прийти, час прийти. Тоді ми його записуємо на госпіталізацію, він приходить до нас, ми його госпіталізовуємо. Це обов'язково має добовий бути моніторинг. Тобто пацієнту проводиться моніторинг від 12 годин і більше.
Фахівці наголошують, щоб надати першу допомогу при епілептичному нападі, необхідно просто покласти людину на бік, захистити її голову, не стримувати рухів і не вставляти нічого до рота. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Ліс та гори як мистецька лабораторія, а ґрунт – втілення сенсів та рефлексія. У Івано-Франківську діє виставка «Топтати землю» учениць школи сучасного мистецтва «Фра-фра-фра». У процесі створення інсталяції вони використовували природні матеріали – глину, каміння, дерево та саму природу – як полотно для своїх творінь. Жінки під менторством Наталі Лісової досліджували різні простори як у Франківську, так і за його межами. Щоб втілити у життя свою ідею, одна із шести співавторок Ольга Новак мандрувала до Києва на гору Юрковиця, сконцентрувалась на історичній пам'яті.
Моя робота, вона присвячена Голодомору і постраждалим від Голодомору. Це тема, яка чіпляє мене з дитинства, тому що в підлітковому віці я прочитала свідчення людей, які вижили, про Голодомор, і це дуже на мене вплинуло. Я зробила цю роботу. Спочатку я її робила, ось відео, документація є, я її робила на горі Юрковиця. Я прочитала, що люди закопували в землю зерно, вони закопували його в пляшках. І для того, щоб зберегти, щоб не знайшли совєти і щоб радянська влада не змогла його забрати і таким чином прожити.
Деякі з експонатів супроводжуються кепшн-відео, що допомагають авторкам передати свій посил глядачам. До своєї інсталяції такий елемент також вирішила додати Юлія Мартинів. Мисткиня рефлексувала над стосунками з рідними, що сформували її як особистість та авторку. Неабияке значення дівчина надає і місцевості, у якій зростала. Поєднавши ці два напрямки, ділиться вона, і народилась ідея роботи.
Ця робота – це Дослідження через особисту історію пам'яті, коріння і чому там багато землі, бо, власне, мій ландшафт, який я пам'ятаю з дитинства, я завжди була оточена полями, лісами, річкою, і це те, що сформувало мене як особистість. Моя бабуся, зокрема, вона сформувала мене також і дала цей поштовх до своєї діяльності теперішньої. Тому цей торт, святковий торт, торт на застіллі – це спроба подякувати їй за те, що вона мала віру і досі має.
Кураторка школи сучасного мистецтва Ольга Поляк каже, створення робіт тривало протягом усього навчального тримісячного курсу.
Менторка цієї групи Наталя Лісова, вона працює в техніці ленд-арт і перформанс, тому роботи, відповідно, дуже близькі до цієї теми, тому що протягом 3 місяців вона працювала з учасницями саме через ці медіуми. Всі 3 місяці навчальної програми вони готувалися до цієї виставки, продумували роботи, там, звісно, були перформанси, воркшопи, практики, вони пробували, щось змінювали, фінальні роботи вони кристалізувалися ближче вже до виставки, але, в принципі, ідеї цього вони якби пропрацьовували увесь цей час.
Виставка експонатів лендарту триватиме до 15 лютого. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.